Доброго ранку! Рада всіх вітати на своєму каналі і хочу вам показати свою нещодавну знахідку з барахолки. Вдалося купити ось такого симпатичного ведмедика, олімпійський мішка. Дуже вони мені подобаються. Це такий приємний спогад з дитинства. Вони в мене, як то кажуть, ровесники майже. І я намагаюся збирати таку колекцію. Зараз вам покажу, що ж я зібрала. А цього ведмедика купила, бо в мене ще такого нема. Це виробництво буде. Ось такий. Я стараюся збирати різних виробників, і вони різні всі. Відрізняються і по формі. Подивитись, і різні по кольору, ну, взагалі різні фігурки. Зараз вам покажу свою невеличку колекцію. Ось така в мене колекція, як бачите, зовсім їх небагато, але всі вони такі гарненькі, усміхнені, такі позитивні, дуже вони мені подобаються. І ось хочу сказати, які ж виробники. Це Полонський завод, маленький ведмедичок. Оце ЛФЗ вдалося знайти. Баранівський. Ось вони по формі схожі з полтавським. Є полтавський великий і малий. У мене їх обидва є в наявності. Це Тернопіль, такий він дуже симпатичний, дуже мені подобається ця фігурка. Це Довбиш, теж вдалося придбати. Дульово. Ну, а це свіженький буде. Це Славянський, бо від нього в мене й почалася колекція цих фігурок. І Великий Полтавський. Ось такі гарні ведмеді. Стараюся збирати теж фігурки, щоб були різних виробників, якщо є однакові, або в різних розписах, тож дещо вже і назбиралося. А так, взагалі, особливе ставлення в мене до цих фігурок, кому подобається, кому ні, а мені подобається. Тож я збираю для себе, і вони мене досить так часто радують. Дивлюся і посміхаюся. Ось така в мене невеличка колекція, коротеньке відео. А ще я робила коротеньке відео, хто не бачив, зайдіть, бо буває немає часу, тож швиденько так щось зніму і виставлю, а вже на велике трішки треба приділити більше часу. Ще в мене посилки в дорозі, тож я чекаю. Вам всього гарного, гарного дня і до скорої зустрічі. До побачення!